Вітаю, шановні 11 класи. Сьогодні ми починаємо наші три наступних уроках вивчення історії Латинської Америки. І сьогодні ми подивимось на розвиток Латинської Америки в повоєнний час 1945-50 років. Що ми відносимо до Латинської Америки? Це Мексика, це Центральна та Південна Америка. Вони значно раніше, ніж африканські країни, здобули незалежність, і у роки Другої світової війни вони надзвичайно прискорили свій економічний розвиток. Це пояснюється тим, що вони, по-перше, були віддаленими від лінії фронту і воєнних дій, а по-друге, воюючі держави мали значну потребу в сировині, яку Латинська Америка могла надавати. Через це підвищилися ціни на сільськогосподарську продукцію, що її постачала в Європу Латинська Америка. Це призвело до солідних валютних накопичень країн регіону, зросла їхня частка в світовій торгівлі. У 1949 році, наприклад, на країни Латинської Америки припадало 12% усього експорту капіталістичних країн. Усе це створювало сприятливі умови для здійснення реформ, зокрема проведення так званої імпортозамінної індустріалізації під поміркованими націоналістичними гаслами. Як це відбувалось, ми будемо дивитися. У післявоєнний час у Латинській Америці відбуваються суперечливі процеси, зумовлені необхідністю вирішення складних соціально-економічних проблем. Ну, регіон, ви бачите, які виклики стояли перед ним. Це і те, що регіон не постраждав від Другої світової війни, тому Сполучені Штати і Америка, і Європа були зацікавлені в ринках збуту. Ну, масове безробіття, безземелля, низький загальний рівень промислового розвитку. Але, незважаючи на всі труднощі, існували сприятливі передумови для здійснення модернізації всіх сфер життя. Прискорений економічний розвиток цих країн став можливим завдяки прибуткам, отриманим від зовнішньої торгівлі. Обсяг промислового виробництва держав Латинської Америки до кінця 50-х років порівняно з довоєнним рівнем зріс в 2,5 рази. Найвищі темпи зростання спостерігалися в Аргентині, Бразилії, Мексиці, Чилі, Венесуелі та Колумбії. Одним із наслідків Другої світової війни для Латинської Америки стало різке скорочення надходжень імпортних промислових товарів та іноземний капітал, особливо з країн Європи. Натомість на світовому ринку значно зросли ціни на латиноамериканську аграрну сировинну продукцію. Завдяки збільшенню вартості свого експорту держави регіону змогли нагромадити значні кошти, які спрямовували на розвиток місцевого виробництва. Розпочалась так звана імпортозамінна індустріалізація, тобто створення власного машинобудування та інших галузей промисловості для задоволення потреб економічного розвитку. Імпортозамінна індустріалізація охопила головним чином Аргентину, Мексику, Бразилію, Чилі, Уругвай, Венесуелу, Колумбію та Перу. Пріоритет надавався розвитку галузей легкої промисловості, харчової, а також цементної, нафтової, будівельної промисловості. У провідних за рівнем економік країни, це Аргентина, Бразилія, Мексика, Чилі, Уругвай, і з цим періодом пов'язано також становлення нових галузей металургійної, хімічної, нафтопереробної, енергетичної. Випуск промислової продукції в регіоні в 1958 році перевищив довоєнний рівень майже в 3 рази. Видобуток нафти майже в 4 рази. За рівнем промислового розвитку в Латинській Америці перше місце тривалий час утримувала Аргентина. 10% населення регіону, що проживало на її території, в 1950 році забезпечувало чверть всієї промислової продукції Латинської Америки. Тоді як Бразилія з 30% населення лише шосту частину. Президент Аргентини Хуана Домінго Перон в 1946-55 роках провів часткову націоналізацію, сплатив борги країни, домігся самозабезпечення Аргентини основними промисловими товарами. В країні в період правління його в Аргентині було створено перший в Латинській Америці реактивний літак, але під тиском США виробництво його припинили. В Бразилії в 1950 році повернувся до влади Жетуліо Варгас, який відновив свою політику 30-х років, але вже без спроб копіювати фашистські держави. Наступний президент з 1955 року Жуселіно Кубічек продовжив імпортозамінну індустріалізацію. На початку 60-х років Бразилія наполовину забезпечувала себе промисловими товарами. Виникло багато нових промислових підприємств, в Аргентині і Бразилії їхнє число за 40-ві роки подвоїлось. Було побудовано ряд великих сучасних заводів. Більше чверті промислових робітників Бразилії та Мексики в 50-ті роки працювали на підприємствах з кількістю зайнятих понад 500 осіб. Паралельно розвивалось дрібне і середнє промислове виробництво, а також кустарне виробництво, що задовольняло потреби місцевого ринку. Позитивні зміни відбулися у виробництві сільськогосподарської продукції, проте цей процес стримувало невисокий рівень технічного забезпечення і незадовільними умовами та можливостями для праці. Майже повністю, за винятком Мексики і Болівії, в країнах-регіонах, як і раніше, переважало латифундизм. В 50-х роках 47% всіх господарств Латинської Америки мали в розпорядженні лише 0,9% сільськогосподарських угідь, а 100 тисяч великих поміщиків і власників маєтків, це близько 1%, контролювали 62% сільськогосподарського земельного фонду, частину з якого вони взагалі не використовували. Злиденне існування мільйонів безземельних і малоземельних селян відчутно впливало на ефективність імпортозамінної індустріалізації.
Імпортозамінна індустріалізація все ж не могла забезпечити достатні умови для самодостатнього економічного розвитку латиноамериканських держав. Зберігається високий ступінь залежності їхньої економіки від експорту продукції сільського господарства та сировини і, відповідно, від коливань світового ринку, де ситуація в 50-ті роки почала для Латинської Америки погіршуватися. Державному бюджету ставало важко підтримувати надмірно розбухлий державний сектор економіки. Дефіцит державного бюджету також сприяло здійсненню дорогих і амбіційних проєктів. Так, наприклад, 1957 року Бразилія розпочали будівництво нової столиці в центрі країни, подалі від перенаселеного Ріо-де-Жанейро. Це повинно було бути ультрасучасне місто, збудоване за проектом всесвітнього відомого архітектора Оскара Німеєра на невпорядкованій території. Його назвали Бразилія, а нова столиця мала стати символом майбутнього розвитку країни. В свою чергу Мексика домоглась права проведення в своїй столиці Мехіко Олімпійських ігор 1968 року, що спричинило значну реконструкцію багатомільйонного міста. Подібні проекти призвели до інфляції і зростання соціальної напруженості в суспільстві. В умовах політичної нестабільності, якою характеризувалось повоєнне життя більшості республік Латинської Америки, значної уваги почало набувати армія. Збройні сили дедалі частіше втручалися в конституційний процес, чинили тиск на виборчі органи, підштовхували до змін урядів чи безпосередньо здійснювали перевороти, перебираючи владу на себе. Уряди, створені військовими, прийнято називати хунтами. Як правило, втручання армії було обумовлено інтересом окремих груп панівних верств суспільства або ще частіше іноземного капіталу. Проте траплялися і випадки, коли військові, переважно середні і молодші офіцери, і справді прагнули оновити країну, вирішити наболілі соціально-політичні питання, послабити позиції іноземних монополій і інше. З їх допомогою в 1944-45 роках було відновлено у більшості випадків, на жаль, ненадовго, демократичний лад в Сальвадорі, Гватемалі, Еквадорі, Бразилії та Аргентині. В державах з давніми конституційними традиціями розвинутої партійної системи, наприклад, Уругвай, Чилі і Мексика, армія в 40-50-ті роки загалом трималась осторонь від політики. Що стосується Коста-Ріка, то вона, відповідно до Конституції 49-го року, стала єдиною республікою Західної півкулі, з якої було відсутні власні збройні сили. З кінця 40-х років Латинської Америки прокотилась хвиля антидемократичних військових путчів. Так, в Перу після військового перевороту наприкінці 1948 року встановилась диктатура генерала Одіара. Тоді ж у Венесуелі військовими було повалено уряд відомого письменника Ромула Гальєгоса, обраного в 1947 року президентом країни.
У 1949 і 1951 роках відбуваються перевороти в Панамі, в 1951 році в Болівії, в 1952 році на Кубі, де армія поставила на чолі держави генерала Батісту. Ну, в 1954 році в Парагваї владу захопив генерал Стенсер, що керував країною наступних 35 років, крім іншого, зробивши її притулком для багатьох нацистських злочинців. Було відновлено диктатуру в Гватемалі, Гондурасі, Бразилії та Аргентині. Продовжуючи існувати створені ще в 30-ті роки криваві диктаторські режими Трухільо в Домініканській Республіці та Самоси в Нікарагуа, тисячі людей загинуло або потрапило до в'язниць. При цьому і у решті латиноамериканських країн, в яких зберіглася конституційна влада, здійснювались наступ на демократичні свободи і права. Таке становище значною мірою було пов'язано з холодною війною. США, побоюючись подальшого розширення радянського впливу і втрат володінь своїх монополій, перетворили національні армії на один з інструментів здійснення своєї політики. Також вони розмістили в Латинській Америці військові бази і зв'язали більшість країн договорами про взаємну військову допомогу. Першим з них став міжамериканський договір, підписаний 2 вересня 1947 року в Ріо-де-Жанейро. США і 20 американських республік підписали їх. 12 з цих республік у 1951-55 роках додатково зобов'язувались брати участь у спільному захисті континенту від підривної діяльності, а також забезпечувати США стратегічною сировиною. Американці переозброїли місцеві армії та сформували нову військову еліту, яка пройшла підготовку в США. Крім того, 30 квітня 1948 року була прийнята статут Організації американських держав і декларацію про збереження і захист демократії в Америці, що надавала право вживати конкретних заходів проти комуністичної небезпеки в будь-яких країнах регіону. Резолюцією 10-ї міжамериканської конференції в Каракасі березня 1954 року це право було розширено аж до колективної інтервенції Організації американських держав проти країни, що виявить під контролем з боку міжнародного комуністичного руху. При голосуванні резолюції Мексика і Аргентина утримались, проти виступила лише Гватемала, яка вже в червні того самого року стала першою жертвою демократичної інтервенції. Причиною було здійснення урядом президента Арбенса земельної реформи, що призвела до націоналізації 90 тисяч гектарів кращих земель американської монополії United Fruit на Тихоокеанському узбережжі. Після вторгнення з території Гондурасу і Нікарагуа групи спеціально підготовлених найманців до влади прийшла військова хунта на чолі з полковником Карлосом Кастільо Армасом. Під тиском США були розірвані дипломатичні стосунки з РСР Бразилії, Чилі, Колумбії, Куби і Венесуели.
Засилля диктаторських режимів та іноземного капіталу, масовий терор і злидні, відверті гоніння на національно-визвольні та ліві сили, зокрема комуністів, за яким на демократичних виборах в Чилі, Бразилії, Кубі, Еквадорі та Коста-Ріці голосувало в середньому по 10% виборців, не раз ставали причиною повстань і громадянських воєн. Так, в Колумбії громадянська війна тривала майже 10 років, що коштувало життя близько 200 тисяч колумбійців. У Болівії 9 квітня 1952 року вибухнуло народне повстання проти військової хунти генерала Болівіана. В результаті була розгромлена армія і ліквідований репресивний апарат диктаторського режиму. Новий уряд сформував лідер націоналістичного революційного руху Віктор Пас Естенсорро, який повернувся з еміграції. В жовтні 1952 року в країні були націоналізовані олов'яні рудники, їх передали в розпорядження державної гірничо-добувної компанії. Пізніше був виданий декрет про аграрну реформу, що передбачало експропріацію всіх великих земельних володінь. Протягом кількох років землю отримало 400 тисяч селянських родин. До 1960 року з латифундизмом в країні була практично докінчена. За більшістю соціально-економічних показників Куба до середини 50-х років була однією з найрозвиненіших країн Латинської Америки. Однак в післявоєнний період вона постраждала від економічної кон'юнктури та корумпованої політики диктатури Фульхенсії Батісти. США пильно стежила за ситуацією на Кубі і відмовилась від підтримки режиму Батісти. Власне, корупція зі зловживаннями влади на Кубі призвели до революції. Боротьба проти авторитарного режиму Батіста розпочалась майже відразу після його другого приходу до влади. Територіальна наближеність і практична необмеженість важелів тиску Сполучених Штатів, здавалось би, наперед виключала можливість вирватися зі сфери їх впливу для будь-якої з країн Латинської Америки. Це враження ще більше посилилось після подій в Гватемалі. Проте зачароване коло удалося прорвати маленькій Кубі, американському політику, щодо якої ще на початку 19 століття недвозначно сформував президент США Джон Квенсі Адамс. Яблуко, що впало з іспанського дерева, неодмінно має потрапити до рук дядька Сема. На початку 50-х років в країні, що слугувала раєм для мільйонерів, панували жахливі умови життя. Більше половини з 5,5 мільйонів населення не мало навіть електричного світла. 400 тисяч сімей мешкали в халупах. З травня по грудень кожен рік основна маса людей була безробітна. Збройна боротьба проти військово-політичної диктатури американського ставленика Батісти розпочалась 26 липня 1953 року з нападу повстанців на військову казарму Монкадо в місті Сантьяго де Куба. Нерівний бій з 153 революціонерами, озброєних в основному малокаліберними гвинтівками і мисливськими рушницями, з переважаючими силами регулярної армії тривав 2,5 години.
Чимало з тих, хто потрапив до полону, потім були вбиті. Решту разом з керівником повстання Фіделем Кастро засудили до різних термінів ув'язнення. Проте невдовзі, під тиском громадськості, влада змушена була амністувати революціонерів. Вони виїхали до Мексики і там почали готувати нове повстання. 2 грудня 1956 року невеликий озброєний загін у складі 82 осіб під керівництвом Кастро виселились зі шхуни Гранма на узбережжі Куби в провінції Ор'єнте. Спершу десанту не щастило, загін був оточений військами Батисти і розстріляний, але приблизно 20 бійцям вдалося пробитися в гори Сьєрра Маестра. Поступово за рахунок підтримки місцевих жителів чисельність загону збільшувалась і вони перетворились на повстанську армію. Після провалу наступу військ Батісти влітку 58-го року партизани остаточно перехопили стратегічну ініціативу. Наприкінці серпня, на початку вересня вони спустилися з гір, захопили багато населених пунктів і велику кількість озброєння та полонених. 1 січня 1959 року війська під командуванням братів Фіделя і Рауля Кастро увійшли до Сантьяго. Розуміючи безвихідність свого становища, Батіста напередодні втік з Куби. Останній спробі проамериканських сил зберегти владу шляхом створення урядової хунти, яка проголосила президент країни Верховного суду Карлоса П'єдро, поклала край загальний політичний страйк. 2 січня повстанці захопили Гаванну, а 4 січня країну охопив взагалі революційний уряд очолив. 17 травня 1959 року новим урядом було прийнято закон про аграрну реформу, згідно з яким максимальний розмір землеволодінь обмежилися 400 гектарами, а іноземні володіння ліквідовувались. Внаслідок реформи, на здійснення якої пішло 2 роки, 60% придатної для сільськогосподарської обробки земель перейшло до селян-власників, а решта стала державним сектором. Вже 11 липня 1959 року Куба отримала ноту США з вимогою негайно скасувати реформу. Не дочекавшись його, уряд Ейзенхауера вдався до економічної блокади. Американські компанії, що контролювали кубинську нафтову промисловість, всупереч чинним законам припинили завезення і переробку нафти на своїх кубинських заводах. Також вони відмовились переробляти отриману Кубою радянську нафту. Водночас було скорочено поставки промислового обладнання, харчів і кубинську квоту на ввезення до США цукру. У відповідь керівництво Куби протягом серпня-жовтня 60-го року націоналізувало американську власність на острів, а наслідки економічної блокади були нейтралізовані допомогою з боку СРСР і країн соціалістичного табору. Кастро Враховував сумний досвід сусідів по регіону, він розпустив стару професійну армію, завдяки чому ліквідував небезпеку внутрішнього перевороту. Спроба за гватемалським зразком організувати вторгнення ззовні зазнала краху. Десант бригади емігрантів в затоці Свиней 17 квітня 1961 року закінчився нищівною поразкою. За іронією долі, висадку було здійснено поблизу віддаленого селища вуглекопачів, де раніше була практично відсутня цивілізація, а отже сама думка про повернення до попереднього стану викликала в людей жах. Відтак відсіч не тільки з боку армії, але й мирного населення перевищила будь-які сподівання. Совєтський Союз став надавати всебічну підтримку новому союзнику. До прикладу, совєти купляли більшу частину кубинської цукрової тростини, стратегічного товару для Сантьяго. Зваживши на потенційні вигоди від союзу з Москвою, Кастро постфактум проголосив революцію в Кубі соціалістичною. У відповідь американська сторона не обмежилась накладанням на країну торгівельного ембарго, а розірвала 1961 року з нею дипломатичні відносини. Тоді ж американський спецназ провів невдалу спробу, як я сказав. В 1962 році Куба опинилась в епіцентрі міжнародної кризи, яка ледь не призвела до збройного зіткнення США і Совєтського Союзу, а відтак і ядерної зброї. Ось результат конфлікту навколо Куби в 1962 році змусив американську сторону відмовитись від ідеї силою повалити революційний режим неподалік своїх кордонів. Американське втручання лише зміцнило режим Кастро і спровокувало репресії проти його опонентів. Особливо жорстокістю відзначився Че Гевара, котрий особисто брав участь в катуваннях і розстрілах політичних опонентів. Куба вважалась зразком у всій Латинській Америці для лівих політичних сил, котрі закликали побороти соціальну нерівність. Країна досягла значних успіхів в галузі охорони здоров'я і освіти, щоправда, високою ціною. Експропріація більшості приватних підприємств разом з диктатурою змусила багатьох представників середнього та великого бізнесу виїхати з країни. Це все позначилось на господарському стані. Падіння економіки компенсовувала совєтська допомога. Коли розпався Совєтський Союз, Куба втратила свого головного союзника. Після скорочення зовнішньої допомоги від Москви зріс дефіцит багатьох товарів, а ВВП обвалилось на 30%. Від повного економічного краху Кубу врятувала багата на нафту дружня Венесуела. Проте кубинська економіка потребувала кардинальних реформ. Новий етап в історії Куби розпочався в лютому 2008 року, коли Кастро заявив про свою відставку і до влади з посади голови Державної ради і головнокомандувача армії і передав владні повноваження своєму братові Раулю. У 2019 році на Кубі була прийнята нова конституція, в якій, однак, і надалі закріплена керівна роль Компартії. Проте важливими змінами стали відмова від курсу на побудову соціалізму, дозвіл на підприємницьку діяльність і впровадження поста президента, якого можна обирати не більше ніж на два п'ятирічних терміни.
Тобто в другій половині ХХ століття країни Латинської Америки значно просунули шляхом перетворення з аграрно-сировинного придатка світового ринку на регіон з розвиненою інфраструктурою і промисловістю. Найбільшими країнами регіону Бразилія, Аргентина, Мексика наблизились до першого десятку країн світу з обсягами промислового виробництва. Суттєві зміни відбулися в політичному житті, відійшли в минуле традиційні авторитарні диктатури, утверджуються традиції парламентаризму і демократії, нова влада будує свою політику на пошуках компромісу, згодом примирення і політичної сили. Успішним була, в свою чергу, Кубинська революція. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.